Українська символіка, синьо-жовті стяги та сотні людей з квітами та вінками національних кольорів, а з ними представники різних конфесій та національностей. Ось так на якийсь короткий час головна паризька площа Шарль-де-Голль була оповита українським духом.
Et donc, euh,
Я тут, щоб знати і пам'ятати історію України, а також тих, які боролися за спокій і мир.
Ми сьогодні е, споминаємо наш Голодомор не лише як щось, що було, не як лише велику трагедію минулого. Це може так трошки парадоксально казати, але ми, українці, стали експертами щодо терору. Е, він є частиною нашої історії, він нас позначує. Ми хочемо підтримувати один одного і ми хочемо підтримати Україну, цілу Україну, щоб вона була цілісна, щаслива, щоб вона була місцем нашої молоді і нашого майбутнього.
Тут, на французькій землі, вшанування жертв голодоморів – подія для українців особлива. У такий спосіб вони намагаються привернути увагу французів до України та її історії. Зокрема, трагедії, яка, на жаль, не залишилася у минулому, а позначилася на українському генофонді і досі не визнана Францією як геноцид українського народу.
Дуже важливо показати французам, власне, в такому символічному місці для французів, як Тріумфальна арка, показати, що вшанування є, воно йде не лише з боку українців, а теж з боку французів, щоб показати їм, що Голодомор дуже важлива подія і яка, власне, потребує визнання з боку французької держави.
У центрі Анни Ярославни ми також вшановуємо ці дні і робимо це щороку. Ми прагнемо звернути увагу нашого суспільства. Я маю на увазі французів до проблеми Голодомору. Ми прагнемо, щоб люди знали правду, що така страшна трагедія була. І сподіваємося, що і наша влада, наша держава все-таки визнає трагедію українського Голодомору.
На думку посла України у Франції Олега Шамшура, добитися визнання Францією факту геноциду на українських землях – справа не з легких і не одного року клопіткої праці.
Правду про Голодомор треба поширювати, особливо на тлі того, що е, як перекручує історію російська пропаганда. Це достатньо серйозна проблема. Як я казав вже, треба поширювати знання про масштаби, про глибину цієї трагедії. Треба працювати з політичними діячами Франції і, безумовно, насамперед членами парламенту Франції.
Вже сьомий рік поспіль українці, які живуть у Парижі, вшановують пам'ять тих, хто помер від примусової голодної смерті у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття. Два останні роки у ці ж дні вшановують пам'ять загиблих на Майдані та воїнів, які віддали життя за цілісність української держави на сході країни. Символічно покладання квітів відбувається у підніжжі найвідомішого та шанованого паризького монумента Тріумфальної арки, де в оточенні скульптур, які символізують тріумф, опір та мир, замість свічки пам'яті тут для українських загиблих у цей день палає вічний вогонь. Вікторія Райчинець, Андрій Коваль спеціально з Парижу для U A T V.